Вітаю з Днем знань наших маленьких першачків, учнів початкової школи, нушиків п'ятикласників, учнів середньої ланки, учнів 11 класу, батьків та вчителів. Війна, на жаль, вносить свої корективи у житті кожної людини і у кожну сферу діяльності. Тому освітній процес не виключення. І 2022-2023 навчальний рік ми розпочинаємо дистанційно. Попереду на вас чекає багато цікавого. Кожен день і новий урок подарують вам нові відкриття. Нехай навчальний рік буде успішним, а наші найкращі педагоги подарують вам усі секрети нових знань, бо навчання – це прихований скарб. Бажаю вам, любі дітки, шановні батьки і вчителі, старання, терпіння, удачі, гарних емоцій, міцного здоров'я, мирного неба над головою, віри у світле майбутнє, в добру путь!
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Україна — це моє ім'я. Україна — це моє ім'я.
Я як стояла, так і буде далі, бо у кожного в серці любов. Моя мила Україна, файна я дівчина, бо любов перемагає зло. Подивися на мене, так мене зламані серце не каменем, бо ворог думав супермен, але герої криптоні. Все буде добре, бо ми ворога валимо, валимо, все буде добре, многі
Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак І дамо переможний знак.
Я.
І дамо переможний знак. І дамо переможний знак. Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Україна — це моє ім'я. Україна — це моє ім'я.
Я як стояла, так і буде далі, бо у кожного в серці любов. Моя мила Україна, файна я дівчина, бо любов перемагає зло. Подивися на мене, так мене зламані серце не каменем, бо ворог думав супермен, але герої криптоні. Все буде добре, бо ми ворога валимо, валимо, все буде добре, многі благі.
Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.
Я.
І дамо переможний знак. І дамо переможний знак.